М, Зачекайте! Зачек... Зачекайте, говорю.
Можна до вас?
Зачекайте, я дуже зайнята важними державними справами.
Добрий день. Можна до вас?
Та ви що, глухі чи що? Я вам десять разів сказала, зачекайте.
Так мені дуже потрібно.
Усім тут дуже потрібно. Тому печатку прибийте, то, тому справу.
У мене жизненне питання.
Бу...
Мені не дають пенсію.
Значить, не заробили.
Та як не заробила, я вже десять років її получаю.
Ну, тоді, значить, всю вже вибрали.
Ви що вибрала? Пенсія це ж пожизненно до смерті.
М, Ну, тоді вже пора.
А що пора?
Помирать пора.
Ви що, з глузду з'їхали? Куди помирать? Я раніше часу помирати не буду. Ви що? Знаєте що? Дивіться в своїх паперах причину того, що мені не дають пенсії. Я вам нерви ще потріпаю.
Жіночко, що ви тут скандалите? Це державна установа. Ви розумієте чи ні? Все ми робимо за законом, щоб таким, як ви, пенсіонерам, було зручно і гарно. Поняли ви чи не поняли? Давайте документи.
Подождіть, зараз знайду.
Не замажте мені папери своїм їздовим апаратом.
Ось пенсійний, а ось паспорт.
Угу. Так, паспорт. Що у нас тут у паспорті? Трудяга Тетяна Володимирівна.
Угу.
<laughs> Ну, звісно, хто вам за такими документами буде давати пенсію? Вони ж у вас не дійсні.
А що не так? Я по них сімдесят год живу.
Та хоч і сто років живіть. Ви що, не знаєте нового закону?
Ні.
Хто носить імена, які не відповідають державному статусу, повинні бути змінені. Зрозуміло вам? Змінені на інші. А у вас тут ось повний комплект. Ну, наприклад, трудяга, може, ви дійсно якась трудяга були, ми залишимо. А Тетяна? Ну, що це таке Тетяна? Зараз взагалі такого імені не існує.
Мене батюшка хрестив Тетяною.
<laughs> А я даною волею держави охрещую вас Горпиною. Горпиною. Віднині ви будете Горпиною.
О, Господі! Та я ж його ще й не вимовлю, гор, горби. А по батькові як я буду?
А по батькові ви Володимирівна.
Ага.
Тож Володимир, Володимир у нас віднині Юсько.
О,
Юсь, Юсько. Мелодично. Горпина Юськівна. Подобається?
о, Господі, в мене вже тиск піднявся.
Ой, <laughs> знаєте що, Горпина Юськівно, ви з тиском своїм не дуже. Ось учора, при- скажу вам по секрету, приходили ваші сусіди ковалі.
Ага, знаю, знаю.
Ось тут е, зареєстрували Микола Васильович і Марія Романівна. Так, після того, як я їм видала нові документи, поїхали вони від мене на швидкій у лікарню. Але ж уже, але ж уже поїхали Ануліс Йомарович і Вдоха Чамбівна.
Оце докерувались, оце дожились. А ну вас з вашою конторою.
Та ж, що ви не задоволені? Ну що?
А як же ж тепер вас звать?
А, а я тепер Гойра Трампівна.
А, Трахівна, знаєте, що я вам скажу? Ну вас вашу контору. Ви мені будете півроку ім'я мінять, півроку по батькові, півроку пенсію начислять. Дякую вам.
А навіщо вам та пенсія? Ну скажіть, пожалуйста, навіщо?
Як це мені навіщо пенсія? Я за любий кіпіш, тільки не на кладбище.
Та я знаю, що ви веселенька жіночка.
Все, я пішла, ну вас з вашими конторою вашою, не дождеся тут нічого.
Очікуйте, буде нараховано, буде нараховано. Що за люди? Я не знаю. Як можна з такими людьми е, працювати? Що ще? Що?
Я папери свої забула, оці документи. Бо ви мені зараз тут горпини та мандини якісь понаписуєте тут.
Так вони ж не дійсні.
Будуть дійсні. Нічого, хай.
Так, так пенсії ж не дадуть.
Я найду спосіб заробити.
Наші пенсіонери, вони вийдуть із любої ситуації.